двадцять другого січня – День Соборності України. Любі друзі, пропонуємо вам пройти цікаву вікторину як вихователі Херсонського закладу дошкільної освіти номер шістдесят дев'ять. Вікторина до Дня Соборності України. Питання перше. Яка подія є визначальною для Дня Соборності України?
Об'єднання Західної та Східної України стало визначальною подією для оголошення Дня Соборності України.
Питання друге. У якому році відбулось об'єднання Західної Української Народної Республіки і Української Народної Республіки?
Двадцять другого січня у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році відбулося об'єднання Західної Української Народної Республіки і Української Народної Республіки.
Питання третє. Чим запам'яталось перше святкування Дня Соборності в історії сучасної України?
Перше святкування Дня Соборності в сучасній Україні запам'яталося живим ланцюгом.
Питання четверте. Коли День Соборності став офіційним святом?
У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році День Соборності став офіційним святом.
Питання п'яте. Який документ став символом об'єднання українських земель?
Акт Злуки став символом об'єднання українських земель.
Питання шосте. Слово «злука» означає?
Слово «злука» означає возз'єднання.
Питання сьоме. Що символізує живий ланцюг у контексті День Соборності?
Живий ланцюг у контексті Дня Соборності символізує об'єднання українських земель.
Питання восьме. Державний символ України – це?
Державним символом України є герб України.
Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. Любі друзі, вітаємо вас зі святом, з Днем Соборності України. Ми впевнені, що вам вдалося гарно пройти цю вікторину, як наш дружній колектив Херсонського закладу дошкільної освіти номер шістдесят дев'ять. Бажаємо вам мирного неба над головою, міцного здоров'я та гарного святкового дня. До нових зустрічей!